Дівчата, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами проводимо пряме включення прямо із моєї ванни, на яку я вам сьогодні зроблю огляд. І огляд я зроблю не на одну ванну, а на цілих дві. Сьогодні провести це відео в такому форматі, як з подружками. Просто покажу вам свій новий будинок, будемо лазити у всіх моїх шухлядках, буду показувати там вам дизайнерські рішення, які використали ми в цих ваннах. Не буду довго затягувати, пішли дивитися. Так, прямо зараз я знаходжуся у, біля свого улюбленого дзеркала. Зараз я налаштую якось цей штатив. Оце моя робоча зона. Робоча зона. Тут я вранці вмиваюсь, чищу зуби, тут є дзеркало з підігрівом. Якщо, наприклад, ви купались і у вас запотіло все скло, запотіло дзеркало, ми просто однією кнопочкою включаємо це підігрів дзеркало, і воно завжди чисте, завжди можна в ньому робити, що нам потрібно. Тут ось так відкриваються крани. Отак от міняється гаряча і холодна вода. Не знаю, що вам сказати про сантехніку, чесно, це не моя сильна сторона. Але майже всю сантехніку ми замовляли з Іспанії і ще ванну замовляли з Італії. Щоб дійсно хотілося, щоб це служило довго, було якісно. У нас в цій раковині немає сливу якихось, так, знаєте, як дірочок під слив. Насправді слив знаходиться під оцим великим камнем. Вода, вода стікає прямо ось сюди, в щілину, і вже з щілини там іде слив, якого не видно. Як це називається, здається, схований слив. От. Виглядає це дуже мінімалістично, дуже естетично, дуже красиво і мені дуже подобається. Єдине, що який є мінус цього умивальника, то що нам а, майстри, які робили цей умивальник, вони недостатньо, недостатньо підняли цей камінь, і тепер ми чекаємо їх, щоб вони його підняли вище, тому що вода погано зливається. Тобто вона ось, я помила руки, і вона ось залишилась. І я її зараз скрибочком прибираю. І це дійсно не дуже зручно. У мене тут є скрибочок на поготові. І це дійсно не дуже зручно, зручніше було, якщо б камінець був трошки більше нахилений. Ну, але це момент ісправлять. Давайте я вам одразу покажу, як, як тут розміщені ящички. Бачите, це доволі тонкий у нас умивальник. Все дуже легко відкривається від натискання ось таким от манером. Дуже зручно ти підійшов, відкрив, що тобі потрібно, і взяв те, що тобі потрібно. І головне, що все сховано. Ось так. І головне, що все сховано, у тебе взагалі майже немає якогось е, шуму. І взагалі цей будинок, він побудований так, чоловік його класно придумав, що тут немає візуального шуму. От дійсно. Що все можна сховати. Все можна сховати і всюди буде порядок. І це дуже круто. Давайте подивимося, що я тут зберігаю, чим я вранці користуюся і що тут взагалі у мене є на цій міні-поличці.
Тут у мене є ензимна пудра, у мене є такий варіант більш крупний, і є ще варіант з мого виробництва, він більше такий делікатний, вона така ніжна. Я просто комбіную і той, і той варіант під настрій. Моє улюблене очищення тут стоїть з маточним молочком та білим медом, яке суперськи витягує бруд із пор. Я його дуже обожнюю. Свічка Діптік з мімозою. Це взагалі мій улюблений аромат. <laughs> Також у мене тут є тестери теж з виробництва, це Gelée Royal, наш крем, дуже популярний нічний. І також у мене тут тестер якогось крему для рук, який я просто використовую, щоб не переводити продукти. І також у мене така мильничка, в якій я зберігаю просто брусочок мила, якого я купила у якоїсь дівчинки, яка робить косметику самотужки в ручному режимі. Просто дуже люблю всяке таке ароматне мило. А до цього у мене було тут наше фірмове Монрун, але воно закінчилось. І в цьому кутусику, як ви бачите, у мене просто зубні щітки і мій улюблений зволожувальний крем для тіла і рук. Тут аромат Дайкічі, і я його просто обожнюю. Це надзвичайно приємний древесний аромат, дійсно такий дорогий і, коротше, моє, моє кохання. Всі, хто пробував цей аромат, вони закохуються моментально в нього, чесно. Ще у цій ванні мені дуже подобається те, що тут є різні сценарії світла, і в залежності від того, який в тебе настрій, в залежності від того, які в тебе потреби, ти можеш зробити своє освітлення. Це дуже круто, коли є освітлення на кожен просто випадок. Тут знаходиться унітаз і також гігієнічний душ, що дуже зручно. Можна як і підмитися, так і просто помити банально відро з-під швабри і одразу злити воду. Ну і свята святих, друзі, це ванна. Вона просто прекрасна. Це ванна італійського бренду Antonio Lupi. Вона виповнена, вона прозора, ну я б сказала, напівпрозора. Вона виконана з їх фірмового матеріалу, і вона прям е, приїхала до нас із Італії, тупо в здоровенній коробці. Я не знаю, тут там може уміститися було чек десять в той коробці, це сто відсотків. І це, думаю, що мінімум. Вона, вона насправді дуже зручна, вона класно тримає температуру, дійсно, вона не, ем, вона не ковзає, ти в ній не сповзаєш. Дійсно зручна, дуже об'ємна і вона дуже красива. Ми взагалі довго думали над дизайном цієї ванни, тому що е, ця кімната, вона не зовсім вдала. Було дуже важко зробити в ній якийсь прикольний, красивий дизайн. Е, спочатку ми думали поставити сюди просто чорну ванну, як вся інша сантехніка, але у цій ванні дійсно не хватало якоїсь ізюмінки, якоїсь красивої деталі. І ось ми знайшли цю ванну фантастичну. Я взагалі не впевнена, що ще в Україні десь така ванна є. За нею дуже легко доглядати. Вона велика, красива, естетична. Блін, мені вона дуже подобається, я чесно скажу. Мені не подобається тільки її ціна.
А так вона просто супер. Дійсно можна знімати дуже красиві естетичні відео і просто насолоджуватись цією естетикою дому. До цієї ванни ми зробили ось такий металевий столик, на якому зручно розмістити там шампуні, бальзами і інше, що ти використовуєш, коли ти купаєшся. Гелі для душу. І у нас до ванни йде великий такий стоячий кран. Е, окремо включається вода у самому крані, і окремо включається вода в душ, в душі взагалі іншим краном. Так, ось таке зручне рішення, коли ти можеш і додати гарячої води у ванну, і в цей час мити голову. Ну, таке багатофункціональний такий кран, мені теж дуже подобається. Чесно, зараз цим всім користуєшся, і ти зроз-, розумієш, як це зручно, як це класно. І, до речі, е, у вас сто відсотків виникне питання, а де біс забирає всі твої засоби? Ти купаєшся у ванні і в ній немає нічого. Де вся косметика? Друзі, я показую вам <laughs> рішення, яке знайшов мій чоловік, і зараз ми знайдемо всю мою косметику. Не переживайте, в мене її дуже багато. Але давайте перш за все подивимося ще на оцю стіну, бо ця стіна, саме ця стіна, вона і є стіною з секретом. А секрет ні в тому, що тут, як ви бачите вже, світло відбувається, є потаємна шафа. Поки ми ще не відкрили потаємну шафу, я покажу вам, що тут є, як бачите, тропічний душ. І також, звичайна, душ-лієчка. У ванні також є ось така скляна перегородка, щоб не заливало дзеркало, умивальник і так далі, щоб не бризкала вода з ванної далеко. Вона не затемнюється, вона просто така, е, темненька і є, і за нею, в принципі, <laughs> тебе повністю в душі <laughs> видно. Але, блін, ми вдома, і у нас зачиняються двері, і все окей. Ну, друзі, погнали дивитися цю потаємну шафу. Взагалі, біч всіх ванн – це в тому, що е, у тебе дуже багато засобів, і їх просто нікуди дівати, вони не вписуються в дизайн твоєї ванни, ти ж не будеш купляти, не знаю, всі баночки чо-, чорного або білого кольору, тільки тому, що, щоб вони вписувалися в твій інтер'єр. Ні. Плюс у тебе є губки, тряпки, ну, багато речей різнокольорових, просто тому, що так є. І якщо ти їх виставляєш у ванну, то створюється що? Створюється візуальний шум. Але мій чоловік придумав ось таку штуку. А, це керамогранітна стіна, і в ній є, як я вже сказала, потайна, потаємна шафа. Все відкривається ось так з натискання. І та-дам!
Тут складені всі-всі-всі-всі-всі засоби, які я, якими я користуюся, якими користується наша родина. І як бачите, вони всі різні і всі красиво тут ховаються, нічого не видно. Ти взяв, що тобі потрібно, поставив на столик, покупався і все дуже зручненько сховав назад у шафу. Я знаю, що у вас буде сто відсотків питання, що ж тут за матеріал на стінах, що це за фарба. Так от, друзі, це не фарба, це мікроцемент. Повністю і на стінах, і на підлозі. В принципі, це, ну, ми ще не перевірили, але я кажу, що це дуже невбиваємий матеріал. Він дійсно дуже красивий, легко очищується, дійсно на ньому, ну, він, мені здається, він невбиваємий, це точно. І я повністю їм задоволена, дуже класний матеріал. Якщо б мені просили ще раз зробити ванну, що б я робила, знов-таки вибрала б цей мікроцемент, тому що він і естетичний, і красивий, все в ньому класно. І має приємну таку текстуру, і взагалі виглядає дуже круто. А ще тут є в цій ванні одна примочка, насправді тут схована тепла стіна. Вона регулюється ось там от з датчика. Коли ти обтерся своїм рушничком, ти його сюди вішаєш, включаєш датчик, і стіна трішки підігрівається і сушить твій рушничок. Тобто тут немає сирості, вона тут не накоплюється, значить плісняви тут теж не буде. Ну що, друзі, ось така моя перша ванна. Тепер я пропоную піти у другу ванну і подивитися, як же там все зроблено. Друга ванна знаходиться прямо тут у спальні. Вона схована за японськими сьодзі. Це ось такі розсувні системи. І заходиш собі, будь ласочка, приймаєш ванну, точніше душ. Ця ванна більш маленька, вона має також багато сценаріїв освітлення, але моє улюблене освітлення — це саме ось таке, таке лаунж, розслаблююча атмосферка, яку ми всі дівчата любимо. Ще, до речі, мінус цих ванн, що у них дуже мало місць для зйомки, тому що <laughs> реально не дуже красиво падає світло, підкреслюючи всі твої недостатки. І це не дуже класно, тому що мені потрібно постійно вести якісь б'юті-рубрики, постійно щось демонструвати результат на своєму обличчі якихось засобів. І це, звісно, не дуже. І давайте трошечки поговоримо про ось цю зону. Це основна зона, де я наношу догляд. Тут мої всі ящики. І тут зберігається моя косметика, моя для обличчя запаска косметики для обличчя. Тут ще повинен бути кран, точно такий же високий, який веде ось такий самий умивальник. Але е, Фірма, яка випускала ці крани, вирішила зробити кран у, не знаю, півтора рази нижче, не попередивши а, своїх представників е, тут в Україні, і вони нам продали кран, який опирається рівно отак. А повинен він бути ось так. Так що ми накатали на завод е, скаргу, і тепер вони переробляють наш кран. Вже пішов третій місяць, як вони його переробляють, чи навіть четвертий місяць. Коротше, і досі ми чекаємо цей кран з Іспанії, і я сподіваюся, що колись ми його дочекаємо, і я зможу тут повністю проводити всю ранкову рутину прямо тут, не ходячи туди, вмиватися, чистити зуби, а сюди повертатися і наносити догляд, бо це дійсно не дуже зручно. Ми е, взагалі планували, що та вбиральня буде така більше гостьова, а ця вбиральня буде яка наша така сімейна, якою ми постійно би користувалися. Ну, коротше, поки що ось так. Так, покажу вам тут а, тримач для рушничків для обличчя. Мені зробив тут чоловік, але поки що я тут нічого не тримаю, тому що в мене просто банально немає крану. Тут також є вентиляція, також є а, значить, режим теплої стінки на рушничках. Ось тут знаходиться також тепла стіна, яка гріє е, рушнички і підсушує їх, щоб не було плісняви. А, є ось такі, ой, є ось такі дуже симпатичні кульки, які мені нагадують маленькі луни. Боже, вони такі милі, я не знаю. Мені здається, вони прям ізюмінка і тієї, і цієї ванни. <laughs> До речі, оці саме кульки я купляла на Алі, <laughs> і вони виглядають ну просто бомба, чесно. Ну, і також покажу вам, що тут у мене взагалі зберігається. У першому ящику у мене зберігається всякі, всяка техніка, типу Дайсона, різних там Дайсонів. Тут зберігається вся моя косметика. Упс. Тут зберігається вся моя косметика у другому ящику. І дев'яносто відсотків це наш улюблений мунрунчик, без якого я не можу жити, як ви розумієте. І третій ящик – це у мене тут зберігаються всякі мої приблуди. Наприклад, моя інфрачервона маска, мої всякі масажерчики, всякі запаски косметики, щоб, не дай Боже, в мене не закінчились улюблені засоби. Багато не зберігаю запасок, але дещо я маю. Наприклад, маю запаску ось цього спрею для захисту волосся. І реально він працює, класний спрей. Ну і тут розташована така сама душова кабіна, також з тією ж самою, в принципі, з тим ж самим тропічним душем, з перегородкою скляною. Тут поличка, яка теж ховає косметичні засоби, і ще вона ховає, зараз вам покажу. Ще на поличці ховається ось такий складний скрибочок, я теж його на Аліку купила, щоб, наприклад, прибирати на склі воду, а також на підлозі.
А також підлога та стіни все виконано теж з мікроцементу. І ми дуже, в принципі, задоволені цим матеріалом, як я вже казала. Мені дуже подобається. Також у цій ванні ми маємо, ну, звичайно, унітаз, і ще ми маємо біде. Коли в тебе дитина, це нереально зручно. Це зручно для себе, але коли в тебе дитина і тобі треба підмити комусь швидко жопку, це просто ідеальний варіант, чесно вам скажу. А, ну ж на хвилину не жалкую, що ми встановили біде. Ну і наостанок я пропоную вам нанести разом зі мною свою ранкову рутину. Я вже вмила обличчя і зараз покажу, якими засобами я частіше за все користуємось, і ми з вами їх також трошечки обговоримо. На ранок я зазвичай використовую ось таку сироватку з ніацинамідом, це відновлювальна, заспокійлива, а також зволожувальна сироватка. Вона дуже базова, вона, вона чудова і я її дуже сильно люблю. Вона має у складі великий відсоток ніацинаміду і дуже класно впливає на шкіру. Бо, як ми знаємо, ніацинамід, він робить ну, усе хороше з нашою шкірою. Він і відновлює захисний шар шкіри, і покращує тон шкіри, і зменшує пігментацію, і, і покращує колір обличчя, і знижує висип, і заспокоює. Взагалі це саме такий золотий компонент must have. Наношу цю сироватку і під очі, і всюди, і на шию, і дуже-дуже-дуже її люблю. Вона має таку рідку текстуру і дуже швидко вбирається, шкіра після неї виглядає свіжою та красивою. Ще зранку я люблю використовувати ось цю сироватку. Це сироватка з ацеролою, це була лімітована літня колекція, але вона містить великий відсоток вітаміну С, який не окислюється, і шкіра виглядає ну просто неймовірно сяючою після неї. Коли не хватає, не вистачає сяяння, не вистачає якогось е, красивого тону, то ця сироватка також must have. І ще зранку я обов'язково один раз в три дні використовую ось таку пептидну сироватку з ангелікою, щоб у нас не прогресували мімічні зморшки, не прогресували глибокі зморшки. Пептиди – це must have. Я в минулих відео вам вже розповідала. Тобто ці три просто must have, мої улюблені сироватки на ранок, які я просто між собою комбіную. До речі, я зараз пропустила крок тонеру, одразу нанесла сироватку, тому що я, коли вмиваюсь, я одразу наношу тонер. З тонерів, які мені сподобались, це ось ця комбучка від доктор Cycle, яка така двохфазна, в мене майже нічого вже не залишилось. Дійсно класний, хороший продукт з хорошим складом. Якщо шукаєте зволожувальний тонер, то дуже рекомендую. Звичайно, мій улюблений тонер від Needly, я вже його багато разів показувала, він класний. Дуже подобається ця густа, прям така текстура в нього. І ще один тонер, який скоро вийде, наш від Moonrune, теж молочкова текстура, але більш ріденька, класне легке зволоження і моментально прибирає ось цю сухість і моментально наповнює шкіру оцією вологою, знаєте, просто як склянку води випити залпом. Ну, мені дуже подобається. Я повністю погоджую цей продукт. Коли ми нанесли сироватку, я сьогодні буду наносити кремчик Blossom. Це ось цей наш дуже популярний зелений крем.
який вирівнює, який вирівнює тон обличчя, який робить шкіру теж більш рівною, більш красивою, містить велику дозу вітаміну С, вітаміну Е, тобто всі основні вітаміни та мікроелементи, які потрібні нашій шкірі. А також його колір такий зелений завдяки водоростям у складі, які також впливають офігенно на нашу шкіру, продовжуючи її молодість та красу. У нього така дуже приємна текстура і приємний аромат, теж його обожнюю. Після нього шкіра, знаєте, як після бі бі, ні, це називається сі сі, як після сі сі крему. Коли ви наносите просто доглядовий крем, а шкіра прям вирівнюється. Він ще класно маскує почервоніння. От якщо у вас є почервоніння, то прям супер працює з цим направленням. Шкіра після нього одразу більш свіжа і мені дуже комфортно зараз. Він класно і зволожує, і освіжує, і вирівнює прям тон. Ну, шкіра виглядає навіть без тоналки, прям зірково, як на мене. Ну і останнім кроком я наношу або ось такий крем з бакучіолом. Це, я так зрозуміла, була лімітована версія, бо я вже його в продажі не знайшла. Мені тут подобається а, ось цей масажерчик на кінці крему. Це нереально зручно. Знов таки мені дуже шкода, що в Україну не завозять таких класних, таких класних насадок, такої тари, таких продуктів, тому що це дійсно дуже зручно. І ще мені подобається аромат цього крему. В принципі, тут доволі така приємна дія, ця штучка холодна, і ви холодною штучкою водите під очима. Або я використовую наш вже хіт, це крем для екстреного зволоження шкіри під очима, а також коли у вас є недосип, мішки, набряки, о, цей кремчик must have. Це більше у мене anti-age, Ляля Ресеп Бакучол називається ця лінійка. А це більше, знаєте, коли ви вже вообще, коли ви не виспались, капецьки просто. Коли у вас на обличчі видно, що ви втомились, робили, не відпочивали, ну, коротше. От цей кремчик, він має таку густу текстурку через олію купуасу, я його теж трошечки так от наношу і беру, насправді, той самий масажерчик і просто так, так само гарно пропрацьовую всі зони, або ще роблю ось такий похлопуючий масаж. Ну, насправді, ти проходить десь десять хвилин, і ти дійсно бачиш різницю, ти, твої очі виглядають так, наче ти виспався. Що ще треба казати? В принципі, це і вся моя рутина. Ось така вона проста, легка і дійсно дає класний результат на шкірі. Ще влітку я використовую ес пі еф крем, крем як завершення всієї цієї рутини. Зараз я його не використовую, тому що у нас тупо немає сонця і в цьому немає жодного сенсу. Плюс я взагалі не буду сьогодні виходити з дому, а буду монтувати це відео для вас. Тож на цьому моя рутина завершується. Шкіра, як ви бачите, виглядає дуже зволоженою, доглянутою і дійсно приємно, натурально і, головне, здорово сяє. Друзі, сподіваюся, вам сподобався відеоогляд моїх ванних кімнат. Пишіть ваші запитання, я залюбки на них відповім. Може, я щось забула, може, щось пропустила, вам було б цікава ця інформація. Тож обов'язково залишайте ваш лайк, коментар і буду дуже рада підтримку нашого українського ютубу.